Доброго дня всім. Коротко поінформую вас, як у нас відбуваються стосунки з приводу круглодобового водопостачання. Ну, тут Іван Іванович декілька слів згадав про роботи на водозаборі Уріж. Я би хотів відмітити більше, тому що працювало щонайменше вісім комплексних бригад, починаючи з самого водозабору і закінчуючи Дрогобичем. Працювати важко, оскільки неможливо спланувати ті роботи, які у нас є впродовж року. Не виконуючи роботи, робіт щодо запобігання майбутньому можливих виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, нам робити це вкрай необхідно. Але коли щомісяця є повідомлення, що буде відмикатися постачання електроенергії, і воно пізніше чомусь не відмикається, а тут неможливо спланувати іншу роботу, бо тому що якщо б цей день відімкнули водозабір Гірне, а ми відімкнули водозабір Уріж, ну, звичайно, це була б вже така вкрай ситуація досить негарна. Тому в один день приймати рішення, хоча ми готуємося до цього місяць, два, а в один день треба приймати рішення, коли це робити. Як, на жаль, завжди попадають дощі, зливи, і люди в важких умовах, але змушені працювати. тринадцятого числа ми мали повідомлення на вимкнення електроенергії, під яке ми давали гарантійний лист, як звичайно, і до того числа нами було оплачено поточних платежів чотириста двадцять тисяч гривень. З яких е, міркувань нам не відімкнули, мені важко сказати, оскільки одразу на другий день прийшло, прийшов лист, яким нас поінформували, що двадцятого числа нас будуть відмикати. Тому в таких умовах працювати вкрай важко. Оплативши чотириста двадцять тисяч, ми мали би на середу оплатити ще півтора мільйона гривень. Це є трошки менше, як місячне споживання електроенергії. Ну, можна сказати так, що отримавши послугу по водопостачанню у квітні місяці, рахунки ви отримали до десятого числа і фактично до кінця травня здійснюєте оплату отриманих від нас послуг у травні місяці. Тобто навіть згідно статті закону про житлово-комунальні послуги, ті платежі здійснюються до двадцятого числа наступного за звітом. Для того, щоб оплатити поточний рахунок спожитої електроенергії, до дня отримання рахунку, а рахунок отримаємо тридцятого числа, це фактично на сьогоднішній день треба мати суму, яка адекватна двом місячним платежам.
В даному випадку я вважаю, що це вже починається викручування рук. Оскільки ми минулий рік працювали з ПАТ «Львівобленерго» саме таким шляхом, отримавши рахунок тридцятого числа, ми поточними платежами наступного місяця здійснювали оплату за попередній місяць. Тут уже нас попереджають, що ми не виконуємо умови договору і так далі. Ну, будемо вести про це розмову. Трускавець. На п'ятницю, початку місяця, оплата складала нуль. Тому прошу сьогодні управління економіки скликати нараду, що стосується тих робочих груп між Трускавцем і Дрогобичем. Нехай хлопці нам загарантують, що вони оплатять бодай цими днями і до кінця місяця. Для того, щоб я міг будувати якісь гарантійні зобов'язання перед ПАТ «Львівобленерго». У мене все.
Зараз, зараз. <clears throat> Пані Олеся, запишіть, будь ласка, сьогодні. Нехай економіки скликає цю нараду після обіду, десь годину третю. Я хотів би почути, Роман Михайлович, Миколайович, одне питання, що ви відповіли мені. Оцей мільйон, який загарантувала міська рада. Чи дали?
Ну, Тарас Михайлович, я не знаю, якими грошима вони нам платять. Чи тим мільйоном, чи іншим мільйоном. Це скоріше питання до них. Ну, якщо на п'ятницю нуль проплати, то зрозуміло, що ніякої реакції чи ніяких можливостей, крім популістично-політичних, не було.
Сьогодні відбулася скайп-конференція. Я перепрошую, можете сідати.
Дякую.